Балістична майка. Новий виріб від MOLLI. Зайшов в бліндаж, зняв плитоноску і залишився в майці. Ти в безпеці, перший або другий клас. Зручно, нічого не сковує. Продумано все до дрібниць, можна інтегрувати захист плечей, захист передпліччя, захист живота і пахової області, і захист попереку. Виглядає ось таким чином. Ця балістична майка складається із двох балістичних елементів: передньої частини і задньої частини. Додатково захищати бока не треба, тому що великий достатньо камербанд йде у спиновій частині. Перевага цього виробу складається в тому, що вага і передньої, і задньої частини в цілому майки буде приблизно 3 кг. Для пілотів і водіїв дуже класно буде використовувати цей виріб. У вас немає високого профілю, все достатньо компактно по вашому тілу, і при цьому ви маєте дуже велику площу захисту вашого тіла.